Страждання починається в той момент, коли ти не на своєму шляху, бо твоя душа – це компас. Вона точно знає, куди йти. У неї є свій маршрут, поклик, талант, відчуття правильності, своя дорога. Але іноді ми згортаємо з цього шляху через страх, тиск, чужі очікування, як правильно або як безпечніше. І ось ніби все добре, є робота, вихідні, будні, друзі, але всередині пустота. Тіло наче втомлюється без причини, не вистачає енергії, починає хворіти. Дратує те, що ще вчора було нормою. Це не просто випадковий дискомфорт, це сигнал. Сигнал до того, що ти не там, робиш не своє. Страждання в цьому випадку не покарання, а навпаки підказка. Вони виникають не тому, що світ жорстокий, а тому, що ти заблукала. Повертайся до себе, бо ти гідна того, щоб бути щасливою, проявленою, успішною. А я тобі допоможу, бо знаю як.